Про це він вже сказав в інтерв'ю Welt. І наступного року українців призовного віку від 25 до 60 років у Німеччині та інших країнах слід попросити з'явитися до призовних пунктів. І також опрацьовується питання або ж покарання тим, хто не з'явиться. Знову таки ми повертаємося до того, чи поповниться іноземний легіон, щоправда, бачите, українцями. Саме це мав міністр Умеров на увазі. Наскільки ви думаєте, може бути ефективною?
Це буде залежати, це правильна ідея. Ну, все ж таки, треба бути свідомим. Да? Ну, як би дивно виглядає, хтось тут має нести певну відповідальність за те, що відбувається в країні, хтось там почекає, поки ці люди все виконають, а потім приїдемо і будемо далі, як ні в чому не бувало, розбудовувати Україну. Ну, це дивно виглядає. І тут міністр абсолютно правий. Маємо права всіх урівняти. Вони мають бути рівними. І для цього, щоб досягти цієї мети, я думаю, що це буде сьогодні, ну не сьогодні, а маю на увазі в сьогоднішньому часі, буде обговорюватись на рівні, знову ж таки, Генерального штабу, Міністерства оборони, відповідних інших міністерств, там, закордонних справ і так далі. Це мають бути консультації з урядами інших країн, де знаходяться наші чоловіки, да, з точки зору того, чи може він там далі отримувати, скажімо, тимчасову посвідку на проживання, чи може він там мати певні преференції, чи може він там отримувати допомогу. Я думаю, що ці всі переговорні процеси поки що, я не готовий говорити, як будуть відбуватися ці переговори, але між тим міністр певно бачить оцю інструментарій, набір інструментів, які дозволять консультуватись з урядами інших країн і які дозволять дати можливість нашим хлопцям, які знаходяться за кордоном, прийняти для себе відповідне рішення.